Скільки в нас нападало сьогодні листячка, тому є чим підживлювати грядочки наші. Адже ж це безкоштовно, дуже гарне удобрення для наших грядочок. Особливо мені подобається мульчувати листячком, а також для огірочків. Тому я покажу, що я роблю з листячка, коли воно все опадає, для чого воно нам стає в пригоді. Адже ж це гарний ресурс, безкоштовний, природний і такий чудовий ресурс. Тому починаємо збирати листячко. Адже огородик нам за це подякує гарним врожаєм, і територія буде чистою. Тому два в одному. І збираємо листя, прибираємо свою ділянку і удобрюємо наш огород. Як ви вже знаєте з моїх відео, у нас є дві грядочки височенькі для наших огірочків. І тому я кожного року ось так роблю, щоб потім огірочки в нас були, як ви бачили, до самого жовтня. Я прокопую ось отак рівчачок, потім збираю листя, щоб не в один день збирати, а потрішку прибираю свою територію. І ось так сюди ложу листячко з різних дерев. І з яблуні, і навіть сумаха, ось як ви бачите. Тому кожне листячко, бадиллячко, навіть з календули я ламаю гілочки, адже вона така, як антисептик, лікарська ж рослина. Тому також це все-все-все ложу ось в отаку канавочку. Потім наповняю цю канавочку повну-повну листячком. Збираємо листячко для грядочки. І, звісно ж, з моїм помічником. Так, Тоторо. Тоторо. Бачите, скільки у нас листячко. Тому є де його позбирати. Прибираємо потихеньку.
Адже ж це яке безкоштовне добриво. Дивіться, у нас його скільки. Тому все-все зберемо. Не відразу, звісно, адже ще з деревцят не все листя впало. Тому потихеньку збираємо. Та-та. Ти, ти вже вимазався, покажи свою бороду. Ух, який ти красень. <laughs> Ага, красень. Так? У нас ось такі калюжі. А ми приберемо листя. Не пий тут грязну воду. Тікай, Тоторо. Тікай. Вдома в тарільці є вода. Навіщо пити в калюжі? Давай, не пий. Ой. Назбирали ось листя двадцятилітрове відеречко, потім ще догребем з Тоторо. Висипаємо ось так в рівчачок наший. Потім ще ногами ось так трамбовуємо гарненько. Бачите? Досипаємо. Ось так все гарненько втрамбовуємо, щоб більше в нас влізло листячко. Ось так. Зараз ще догребемо відерце. Так. Що там? Назбирали ще листя. Висипаємо його в наш рівчачок.
Знову гарнесенько його притопчуємо. Зараз грядочка вища, чим досточки, але навесні, коли воно перепріє, воно зменшиться в об'ємі і грядочка буде нижче. Ось так гарненько ми його з вами втоптали. Так. Ой. Незручно знімати і працювати. Тоторо, може ти хоч познімай відео? І починаємо копати. Бачите, ми тут земелька хоч. Ой, і дощі були. Щас вам покажу. Ой. А так як були огірочки замульчовані, то земелька ще не дуже така і трамбована. Хоча я тут ходила, і бачите, скільки тут багатенько черв'ячків. Тому це в мене така поживна грядочка для огірочків. І ось так закопуємо наше листячко. Зараз закопаю, бо незручно з телефоном, і вам покажу. І ось так прикопали наше листячко, знову рівчачок викопую. І він у мене оце так є. Потім, коли набирається він повного листя, цей рівчачок, я інший викопую. І отак потихеньку і прибираю в себе в дворі і прикопую листячко. А потім вам огірочки подякують своїм гарним врожаєм. Адже все воно на природньому, не на хімічних добривах. Я їх нічим не підживлюю. А ви бачили, що в мене навіть всередині були жовтня ще огірочки. Тому можете й собі взяти до уваги такий метод. Адже прибирається і територія, і земелька. Бачите, яка тут дуже пухка, гарна, а огірочки полюбляють. А там в кінці огорода, коли ці вже грядочки також, бачите, тут в мене мульча, потім я й цю грядочку також буду рівчачки копати, прокопати листя, цю мульчу всю, ці всі помідорки також. У мене це, бачите, тут дебарау кущик. Він завжди знову виростає, хоча я прокопую зелені помідори. І в мене потім ще є розсада своїх помідорків в цій тепличці. Адже я отут завжди саджу, саджаю ранні огірочки.
І в мене хоча б десять кущиків помідорчиків завжди тут вирощую. І я їх висаджую тоді на город. Ось така своя ще й розсаду маю. Ось такий мій досвід по вирощуванню огірочків, також по прибиранню своєї території листочків. Адже все як в лісі, от земелька гарна, адже листячко там перегниває, в них своя там гарна мікрофлора. Тому ось так. А коли вже я всі грядочки ці заповню, то в мене є там в кінці огороду. Я те листячко не прикопую. Так, оставляю зимувати його, потім зверху можу накрити його чимось, чи картоном, чи чим. А вже потім, як садити в кінці травня, воно вже перепрівше, можна просто зробити ямки, посадити там чи кабачечки, чи ще що, і воно тоді виростає. Тому ось такий в мене лінивий спосіб по прибиранню листя. Адже в нас його багато, деревцяток, як ви бачите, на нас на території також дуже багатенько. А ще в кінці огороду, як ви бачите, також у нас дерева ростуть. І також з них при великому вітрі листя летить на наш участок, на наш огородик. Тому ось так. А ви як прибираєте листя? Напевно ж так само, адже куди його ще можна дівати? Ось ми. Я вам покажу, яку купку дров у нас є. Звісно, що ще не попиляли, поскладували, адже вони мокренькі, сиренькі. Ось така кучка, купка вийшла з того деревцятка. Бачите, яке гарненьке. Будемо потім, може, потихеньку чи пиляти, чи що робити. А це моя сосенка, яка допомагає мені, он яка вона, в мульчуванні моїх квітничків. Також мені подобається мульчувати сосновим опадом, а так як у нас сосенка, ого-го, яка велика, тому нам вистачає набагатенько і квітничків, і шишочок. Але шишочок зараз чому немає? Тому що до нас приходять білочки. Раніше вони тут і проживали, але після обстрілів чомусь немає, не знаю, чи потікали, чи що з ними сталося. Але є, завітають вони в гості, і вони шишечки наші розгризають, тому шишечок у нас майже немає. Ну, навіть видно по сосенки, де ходять білочки, вони, бачите, як кору, вони її обдирають, тому що вони своїми ногтиками ось отут бігають. Раніше ми їм і орішки залишали, і все, але зараз чомусь їх немає, не видно. Тоторо полюбляє за ними дивитися. В тому році їх було у нас п'ять білочок, і малесенькі, і великі. Вони так смішно ще пищать, як малі діти. Але, на жаль, в цьому році немає. Тому ось так. Така в нас осінь, такий краєвид у нас за огородиком. Всім гарного, теплого дня, наснаги. Готуємося до наступного сезону літа, щоб наші квітнички пере-, гарно перезимували, гарнесенько утеплюємо їх, мульчуємо і чекаємо весни, як завжди. Тому до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Буду рада всіх бачити на своєму каналі.